Так, ось ці два горщики, що я придбала для фіалочок. До речі, можливо, <clears throat> хтось із вас має фіалочки якісь різнокольорові. Я була би вдячна, якби ви поділилися. Це по-перше. А ось гвоздички, які я сьогодні придбала по шістдесят гривень. Ось такий колір, такий і такий. І що я вирішила? Я вирішила, що час робити перетрубацію. Ось тут у мене пуста галявинка. Зараз оці три квіточки я пересаджу ось в цей горщик, тому що вони однорічні, так як і петуньки. І на наступний рік тут все рівно треба буде щось садити. А в отой горщик я вже одну гвоздичку посадила і зараз посаджу ще, щоб вже весь той ряд був багаторічників. Так, ну я справилася. Ці три, не помню, як вони називаються, як мене знайома каже, як і фамілія, не помню, <laughs> так ото і я. Ну, не помню я назву. Е, я добре запам'ятала, що продавець сказав барвінок гібридний. Ну, просто народна назва. А правильно, хоча, хоча, наскільки я читала, до барвінка ця квітка не має ніякого відношення. Чому її так називають, я не зрозуміла. Ну, тепер вони будуть жити ось тут, вони однорічні е, до осени, а потім разом з петуніями вони пропадуть, як то кажуть, і все. На наступний рік в усі оці клумби прийдеться садити, ну, або знову петунії, або щось нове. Так, заодно повискубуємо старі квіточки, які позасихали вже. Краса. Ну, краса ж. Краса, краса. Мені оцей дуже подобається. Ось це кашпо. По кольоровому забарвленню мені ось цей дуже подобався, але якось в нього дрібніша квітка. Ось, наприклад, в цих квітка набагато більша. І ця квітка ось більша, а ці набагато дрібніші. І якось вони дуже швидко відквітають.
А гвоздики, так, помічник, помічник, як завжди, зі мною. А гвоздики посадила ось тут. І тепер в цьому горшку вони будуть рости. На зиму планую їх чимось накрити. Вони багаторічні, але все рівно сторона ця сонячна їм підходить як не можна краще. Чому? Тому що вони полюбляють. Вони начебто морозостійкі і засухостійкі, і краще ростуть на сонячній стороні. Це те, що я вичитала про них. Тому ця сторона сонячна. Ну, сьогодні просто нема сонечка, все затягнуто хмарами, взагалі ніде нема. Да, зозульки, не купила я вам дріжджів, нема ніде дріжджів, да. Ні в А Т Б нема, ні в магазинах в нас нема. Дожилися. Паличку свіжих дріжджів не купиш. Да. От. Ну, але я хочу на зиму їх чимось накрити, цей горщик. Ну, утеплити, так сказати, щоб вони краще перезимували. Одна гвоздичка ось тут. Виходить в мене весь оцей ряд буде багаторічні, але залишиться на наступний рік в оцей горщик ще досадити чогось багаторічного. Бо ось ця краса, вона однорічна. Вона до осени і все, до морозів має квітнути, а після морозів вона пропадає і все. Подивіться, як розкривається моя кам'яна роза. Мабуть, їй подобається. Тут, да? А от чим я ще засмучена і що мені не подобається, Мікі пасеться, он траву їсть. Зараз я вам покажу. І я не розумію, чому так, тому що вони були закальонні. Вони з моменту, як взійшли, жили коло відкритого вікна. І вдень, і вночі вікно не закривалося. І ось подивіться, що з ними сталося. Я думала, будуть дощики, а дощиків немає. Вовочка їх і поливає, але, мабуть, ось те палюче, пекуче сонце, яке вилазить час від часу зранку, сьогодні було сонячно. Ми ще так між собою пробалакали, що я дуже тепло вділась, як їхала в лікарню. І назад їхали, було дійсно дуже жарко. Кажу, на завтра треба одягати щось легше. І ось, мабуть, оце ядовито пекуче сонце все ж таки їх попалило. Так.
Як я розумію, толку з них, мабуть, не буде. І поки не пізно, треба, мабуть, купляти пакетик насіння і висівати по новій. Якось так. Якось так. Синенькі підростають мої. Ті, що я зовсім-зовсім махонькими оцей рядочок висаджувала. Вже такі не піду по копаному, бо зараз знову будуть повні ноги. Але бачите, які вони вже. Ось то купований рядок. І тут осот поліз знову. Капець. Треба брати ножа і вирізати. А це мої синенькі. Начебто трояндочки почали відростати. Навіть бутончик ось викинула одна. Це ті, що мені Максюша присилав. Вони були ось на цій ділянці. Тут планувався колись розарій. А потім, коли Вова там перекопував, він їх сюди переніс. Он перша, друга, третя ось і четверта. І вони такі були гидкі-гидкі. Але він їх щодня поливав. І, в принципі, я дивлюсь, що вони таки прийнялися. Перчик, ну такий собі. Але вже повикидав квіточки. Бачите? І ось. І ось бубончики. Все листя пообгрижене шпаками. Бачите, нема листя. Вон, дивіться, весь покусаний. Ось, все подрате. Оце шпаки довбані, а ось бутончики. Капусточка. Капусточка гарно тронулася в рост. Нічим я її не піддобрювала. Сама по собі вона. Отам одна пропала. І ось оця щось, якась вона така, як без середини. Може, також сожрали падлюки. Це друга. І ось третя. Теж таке щось собі. А так, начебто, вся інша добре тронулася в рост і росте. Ну, бігають, як мамонти, я ж кажу, що.
Ті шпаки. Мені з вікна добре їх видно. Ось наші туйки. Треба полити сьогодні. Фух. Буряк вже треба проривати, йти якось. А як, не знаю, голова паморочиться страшне. Той, що перший, он вже який бурячище. А ці, що досівала, треба проривати. Вон помідорки, оце ж. Ось лунка, вон друга. І отам, ой, остання. Та фокусуйся вже. Ля. Остання. От там он крайній. Це ж оці преціозо, що я вам вчора показувала. Висадили їх сюди, до черіків. То куповані черіки стоять. Квасолька, ну така собі. Така собі. По-перше, садилося тут три лунки, а є одна, дві, третьої нема. Одна, дві, третьої там нема. Тут було дві, одна ось є, а інша покльована шпаками. Далі одна он є біля деревця, тут нема, тут є. І багато де по одній насінині, хоча садила по дві. Ну той, що Вовочка викопав і назад посадив, ось оце він. Начебто живенький, не знаю. Подивимося. Пари, страшне пари. От я зараз на дворі тут займаюся, і сонця ніде нема. О, зато чадить, бачите, як дихати нічим. І сонця ніде нема, а лоб мокрий, прямо тече з лоба. Це моя голландська цибулька, та, що залишалася, коли ми в хаті тикали на зелень, а жменька лишилася. Ми не збиралися садити голландську цибулю, але так вийшло. Часник страшний, звісно. Жовтий якийсь, якийсь жовтий. Не знаю, що йому треба. Так, ну що, все. Пішла я. Я вже на свікольник яєць зварила. А тепер треба Піти поставити картоплю, зварити на овочевому бульйоні. А завтра, можливо, приїдемо з лікарні, дивлячись, в якому я буду стані, і тоді приготувати свекольник. Ну, якось так. Все, на цьому на сьогодні я буду з вами прощатися. Бузина квітне повним ходом, пахне на весь двір. А бузини як гамнаєшку. Виводили ми її, виводили, виламували, виламували. Оцей перший кущ, щоб ви розуміли, ми на ньому палили сухе сіно, там що, ну таке. Е, тобто намагалися ще й випалити. І без різниці, вона все рівно відростає. Все, буду на цьому з вами прощатися. Піду зараз на кухню, наріжу картоплі, трішки поставлю, нехай з овочами звариться. І сподіваюся, в мене завтра вистачить сил приготувати свекольник. Бо з такими перев'язками я вже нічому не рада взагалі. Від слова взагалі. Цікаво, чи весь мій кріп пожерли. Бо я ось отут розсипала насіння кропу, воно, правда, старе. Не знаю, чи воно життєздатне, чи ні. Але насипала. Так, чайка моя зацвіла. Цвіточки. Не видно так якось. Якось погано видно. Хм? Чому вас погано видно? Вон добре видно жовтий квяточку. Вон. Тут ось квітнуть. Ось. Так що ранні помідорки. Блін, хотіла ж у мами ой, хрону взяти, посадити десь. І забула. Голова дирява. Можна починати кріп морозити. Мені подружка підказала такий файний спосіб. Я раніше морозила сушений кріп, терпіти не можу. Заморожений мені подобається, але мені не подобається те, що зелень і перець в морозилці наскільки завонює все, що там лежить інше, і саму морозилку, що я останні роки не морозила. А це мені подружка підказала, і морозила я раніше в пакетики. Це мені подружка підказала інший спосіб. Вона каже, дуже зручно, класно і нема взагалі геть ніякого запаху. Не в морозилці, не продукція ніяка не перетягує на себе цей запах. Так що Хочу, та не хочу, а буду так морозити, як вона сказала. І вже, здається, треба починати. Кріпчик. Кропчик вже такий добрий-добрий. Гарнюні. Ми все рівно весь його не з'їмо молодим. От. А можна краще заморозити. Сподіваюсь, колись виросте. Ну там то поодиноко є. Вон по помідорах койде є. Ну так, дуже його мало. Отут було багатенько, але перекопували, і Вова його вибрав, ми його пустили в їжу. Морозить там було нічого, бо він ще був малий. Він був такий, як ото наприкінці, отам мілюзга. Ой, сіно це треба згрібати, кудись виносити. Боже. Бозі, бозі. Кажу Вові, давай пороблю з фольги, щоб шпаків відлякувати, такі стрічки. І поприв'язую до дерев. Він каже, їх замота за дерево. Що робити з тими шпаками? Вже всі мозги відбили. Так, ладно, все, буду з вами на цьому прощатися на сьогодні. Всіх вас цілую, люблю. Міцно обіймаю, бажаю вам міцного здоров'я в першу чергу, а по-друге, миру. Буду тримати вас в курсі, сподіваюся, я завтра повернуся додому більш-менш адекватно жива. А стосовно фіалок я не пожартувала. Якщо у когось є бажання поділитися, то я буду тільки вдячна. Все, всім добра і миру, всіх вас люблю, па-па. Ваша Міма.